Сам холестерин, він не є, е, він природою для захисту створений, отой поганий. Бо добре, ви вже знаєте, що він там всюди до наших залоз, до того всього, до тих ж самих гормонів. А от той поганий – це є захист. Його завдання яке? Якщо якась е, поломка, він приходить, бум, і знаєте, як ніби як заліпив. От для того, щоб ми лікували свої судини. Тобто ми, хтось хоче бігає, хтось хоче ходить, хтось хоче за хлопцями бігає, а хтось собі по сходах ходить, хтось на плавання йде. Тобто рух кожен собі підбирає під себе. Це вертілися десь там, ви тут залежали оцю зону. Відповідно, ви прокидаєтеся з високим тиском. Встали, розрухалися, навіть не то, що зарядку зробили, а просто вже от почалася якась активність, щось там в м'язах почало рухатися. Значить, вони, ага, трошки як знявся спазм, кров пішла, судинки стали в свій нормальний розмір, пух, тиск впав. Все, значить, руханка, бережемо свої шийки. Теперішній час він такий є, що ми всі сидимо в основному, тому що працюємо головою, а не стільки там руками. Але мусимо це враховувати. Нас створили для того, щоб ми трохи більше рухалися. Тому зарядка, біг. Вечірній тиск – це завжди є судинний серцевий, тобто е, серцевий вже як наслідок. Але пам'ятаєте, що таке серцевий тиск, що ми завжди говорили? В'язкість крові, печінка, туди, що ми серцевий тиск ніколи не врегулюємо, не знявши оці моменти застою в печінці. Можливо, десь щось там по роботі були зайняті, ото упускали ну, обід, можливо, десь якесь було перенапруження нервове, що от воно привело. Життя таке є, що всякі в нас бувають, знаєте, щоб ми не застоювалися, що нас треба трошки струшувати, але на то завжди старатися реагувати як на урок, як на досвід. Тому собі можете будь-що з заспокійливих трошки поприймати, вплоть до чайочків. Поки ви п'єте препарати, ніби щось нормалізується, ви тільки відміняєте, знову іде е, агресивно підйом.
Аби привести свій організм в норму, звісно, що потрібно пройти програму природнього очищення. Для підбору програми у вашому випадку перейдіть за посиланням під цим відео.